Аварійна служба газу 104, Київська область, слухаю вас. Що у вас трапилося?
З таких звернень починається кожен робочий день аварійної бригади газівників. На реагування відведені лічені хвилини.
Бригада на виїзд, поступив виклик на запах газу біля будинку.
Їдемо на виклик разом. Дорогою старший майстер Віктор ділиться досвідом. Попереду в них ще десятки подібних виїздів.
Орієнтовно в день у нас від 30 заявок на день. Це різного роду запах газу біля будинку, запах газу на кухні, з наших мереж, можливо.
Цього разу витік помітили саме з мереж, так званої газової шафи, що обслуговує низку будинків на Київщині. На щастя, витік несерйозний і його оперативно усувають.
Все, витік ліквідовано, витоку газу не виявлено.
Щойно майстри завершили, як отримали новий виклик. На цей раз про запах газу повідомили в приватному секторі. Поки їдемо на місце події, Віктор дає поради, що не варто робити в подібних випадках.
Людям рекомендація: не перевіряйте, якщо ви відчуваєте запах газу, не перевіряйте це спічками, зажигалками, не підносьте, бо приїжджаючи на виклик, ми бачимо, що обгорівші меблі, і ми розуміємо, що людина сама хотіла щось зробити. Краще викличіть 104.
Пан Василь саме так і зробив. Каже, на 104 дзвонив уперше в житті, але, відчувши запах газу, вирішив перестрахуватися.
Хорошо, що ці дезодоранти чи що вони туди пускають, для того, щоб було чутно його. Головне перестрахуватися, закрити усе і все, і потім визивати. Бо я як позвонив, вона каже, перекрийте то-то, то-то, я говорю, я вже перекрив, все нормально. <laughs> Чекаю.
Газівники мережі перевірили, але на цей раз витоку не зафіксували. Все справне.
При обстеженні витоку газу не виявлено, хибний виклик.
Ну, слава Богу, що хорошо, я радий, що нічого нема.
На відміну від поліції чи пожежників, у газівників хибний виклик – це зовсім не докір. Фахівці закликають дзвонити на 104 навіть за найменших підозр на аварійну ситуацію, бо не допустити лихо завжди краще, аніж потім ліквідовувати його наслідки. Тож пильним громадянам у службі навпаки вдячні.
Якщо чують запах газу, люди повинні позвонити на екстрений номер 104. На протязі 40 хвилин після вашого виклику бригада буде на місці аварійної ситуації і вже прийме керівництво по локалізації цієї ситуації на себе.
Цьогоріч українці дзвонили на 104 понад 144 тисячі разів. За статистикою газмереж, найбільша кількість викликів пов'язана з мережами всередині самих будинків чи квартир. На другому місці – виклики через аварії на газопроводах. На третьому – пошкодження внаслідок бойових дій. На жаль, останніх більше. Газівники в прифронтових районах щодня ризикують і працюють на межі можливостей, аби повернути людям блакитне паливо.
Безумовно, ми будемо робити все можливе, щоб продовжувати стале постачання газу. Особлива увага сьогодні в прифронтових регіонах, це Донецька, Харківська області, там, де постійно, кожного дня, кожної години ведуться ремонтні роботи, які є наслідками тих обстрілів.
У період дефіциту електрики та періодичного знеструмлення природний газ для багатьох українців стає чи не єдиним помічником у побуті. Проте він вимагає пильності як від газівників, так і від споживачів. Тож українців закликають ретельно дотримуватися правил безпеки користування блакитним паливом. А в разі будь-яких сумнівів дзвонити на 104. Олексій Савіцький, Дмитро Климчук, Факти ICTV. Єдині новини.